Як виїхати за кордон окремим категоріям військовозобов'язаних осіб? Це відео створено з інформаційно-роз'яснювальною метою. В цьому відео я на підставі аналізу норм чинного законодавства, власної практики, досвіду моїх клієнтів ділюсь з вами порадами, які документи треба мати з собою для того, щоб виїхати за кордон військовозобов'язаним особам чоловічої статі у віці від 18 до 60 років, маючи відповідні законні підстави для цього. Розглянемо першу підставу для виїзду за кордон особи віком від 18 до 60 років – це наявність інвалідності у такої особи. Особи з інвалідністю можуть виїхати за межі території України, отже, перетнути державний кордон. Але для цього вони мають мати при собі наступні документи. Я б радила також оформити відстрочку і мати її в резерві, так і паперовий варіант у вигляді довідки ТЦК мати з собою. Також обов'язково така особа має мати пенсійне посвідчення, де буде вказано, що ця особа є особою з інвалідністю. Також у такої особи має бути, якщо вона не має права на пенсію, довідка про надання пільг особам із інвалідністю. Друге. Виїзд за кордон чоловіка, який супроводжує свою дружину із інвалідністю. Які документи для цього потрібні? В першу чергу така особа, отже військовозобов'язаний, має мати оформлену відстрочку, і дані про таку відстрочку мають бути внесені в застосунок Резерв Плюс. Краще мати іще й паперовий варіант довідки про надання такій особі відстрочки. Далі, які ще документи мають бути у такої особи? По-перше, свідоцтво про шлюб, який підтверджує факт укладення шлюбу між відповідним військовозобов'язаним чоловіком та жінкою, яка має інвалідність. По-друге, це довідка до акту огляду МСЕК дружини, де встановлена група інвалідності. По-третє, я б також вам би радила мати пенсійне посвідчення, де буде зазначено про встановлену такій дружині інвалідність. Я б радила вам обов'язково мати з собою скріни, наприклад, із додатку банківського, то може бути Приват24 або будь-який інший додаток, про те, де буде зазначено, що ваша дружина отримує пенсію в якості особи з інвалідністю. Якщо така особа не має права на пенсію, то вона має отримати відповідну довідку про надання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію. Таку довідку можна отримати в органах соціального забезпечення населення.
Виїзд за кордон багатодітного батька, отже, особи, яка має трьох і більше дітей. Яким чином це відбувається? Які документи має мати така особа з собою на кордоні? Ну, в першу чергу, резерв без порушення правил військового обліку. Також я б радила оформити відстрочку з цієї підстави і мати з собою цю відстрочку як в резерві, впевнити, що вона внесена в резерв, також, звичайно, і паперовий документ про відстрочку. Не буде зайвий. Обов'язково мати три свідоцтва про народження дітей, яким ще не виповнилось 18 років. Якщо дітям вже виповнилось 18 років, або хоча б одному із дітей, із трьох дітей вже є 18, або така особа продовжує навчання у вищому навчальному закладі, то це ніяким чином не надає право на виїзд батькові за межі території України.